Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Тож це останній тиждень табору Вестерн, дуже сумно, проте все колись закінчується, тому чекаємо повернення наступного року з більш вдосконаленими штукенціями, особливо з вовками. <laughs> Не знаю, як ви, але я отримала трішки стрес від них. Я їх дуже сильно не люблю і надіюсь, наступного разу їх буде трішки менше. Я просто дуже сильно прошу. Перед початком ролику покажу вам ось ці коди, які діють у нас до другого серпня, тож обов'язково введіть. В принципі, думаю, вони вам будуть необхідні. Ну а тепер безпосередньо до сьогоднішнього оновлення. По-перше, з'явиться нова гонка Fort Pinta, яка залишиться назавжди. Ну а тепер, що стосується табору Вестерн. А у нас підвищена активність у лісі, тобто в дикій місцевості ми можемо бачити завдання, як я розумію, їх буде набагато більше. Це допоможе нам отримати різні предмети, як я розумію, це ключики, сіно і репіленти. Тож, якось ось так. Також золото всюди, цікава назва. Угу, угу. Тож, як я зрозуміла, у нас збільшується кількість золотих жив та самородків. Хто там ще не назбирав, обов'язково збирайте. Ну, а також не забудьте, що можна купити двох курочок, одна з яких коштує три тисячі триста тридцять три золотих самолитки. Ну, а також у нас є котик і собачка. Десь я тут вставлю посилання на минуле відео про те, як їх отримати. Ну, а також опитування про цю подію табір Вестерн. Це опитування доступно тільки на англійській мові, тому якщо ви хочете його пройти, перейдіть на англійську мову, десь там пограйте, і воно у вас автоматично вискочить, бо я от приїхала в Форт Пінта, і тут воно зразу вискочило. Ну, а також коні цього місяця – це Протей і Седна з їхніми чудовими тваринками, тож ближчий місяць вони залишаться з нами. Знаходяться вони тут у нас у Морланді, біля ферми Джаспера. Ну і якось ось так. А тепер ходімте дивитись гоночку. Мені дуже подобається бігати з Решейдом, я не знаю, я такий кайф відчуваю. Але він трішки грузить ком, тому без нього цього разу. Так, що ти нам скажеш, чувак, в окулярах? Кавабанга, чувак! Жартую, я не серфер. Але я дуже люблю цей пляж і хочу, щоб ти спробувала цю приголомшливу гонку. Після неї тобі точно знадобиться рушник. Угу, навіть так. Ну, давай. Пройдемо, тільки я хочу трішки музичку, можливо, підробити, можливо, тут щось цікавеньке є, бо я все ставлю на мінімум. Так. А, тут, здається, така сама, як і завжди. Блін, я чомусь очікувала якісь там, не знаю, якусь таку тропічну, гарну музику, яка розслабить, нагадає, що ще літо.
Хоча, якщо чесно, я не можу поїхати в відпочинок, тому це трішки сумно для мене, але, ну, таке, гаразд. Так, що ми тут по пляжику катаємо? Мені дуже не сподобалося, що там мало... А, блін, а куди їхати? <laughs> Я щось пропустила, та? А, там треба було звернути. Угу. Зрозуміло. Коротше, мене трішечки засмучило те, що мало досвіду дають. Вам так не здається, але, можливо, це просто перший раз. Я дуже сильно надіюсь, бо сімдесят п'ять досвіду це, вибачте, занадто мало для таких <laughs> вилянь, якщо можна так сказати, але, не знаю, так, ми, ми закінчили чи ще ні? О, супер, одна хвилина десять секунд, але я там круг зробила. <laughs> Так. Ого, у тебе візкінь у піску. На пляжі то хоч трохи залишили? Ха, сподіваюсь, що побачимось. Оце ти жартівник, звісно. Так. О, двісті п'ятдесят, чудово, вже <laughs> не так шкода буде бігати. Тож, якось так. В принципі, це все. Чекаємо, що буде наступного тижня, але, як я розумію, теж буде щось не дуже таке цікаве, адже буде знову якась гоночка, якщо я не помиляюся, коні Юрвіка приїдуть. М-м-м. Можливо, там будуть якісь знижечки на коней. Дуже сильно надіюся на це. Ну, а через два тижні мустанги. <laughs> Я дуже чекаю цього моменту. Ну, а на цьому, в принципі, все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте! Стій, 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 стій! А ти вподобайку поставив? Мені буде дуже приємно. Ну все, тепер точно бувай.